Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, нашу програму розпочинають новини із життя церкви. Папа Франциск п'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року прийняв у Ватикані президента Європейської комісії Жозе Мануела Баррозу, який пізніше також зустрівся з кардиналом Тарчізіо Бертоне, державним секретарем апостольської столиці, та архієпископом Домініком Мамберті, секретарем, відповідальним за стосунки з державами. У повідомленні Ватиканського прес-центру сказано, що розмови стали нагодою для обміну думками щодо міжнародної ситуації, звертаючи особливу увагу на процес європейської інтеграції, як та-, як також на тривалу економічну кризу, яка має серйозні наслідки у сфері зайнятості, особливо молодіжної, та негативний вплив на життя родини. Окрему увагу звернено на позитивному внескові, який католицька церква може зробити для матеріального та духовного добробуту Європи. Крім того, наголошено на захистові прав людини, особливо релігійної свободи, а також підкреслено необхідність захисту для християнських меншин у світі. Свіже повітря дме у Ватикані впродовж трьох місяців, пишуть засоби масової інформації. Перші сто днів понтифікату папи Франциска викликали лавину текстів, думок і коментарів у західній пресі. Італійські ЗМІ не говорять ні про що інше, так само, як і французькі. Швидко цей перший папа, що прибув з Південної Америки, своєю простотою і теплотою завоював серця людей також за межами католицьких кіл. Він надав новий стиль папству, пише одне французьке видання. Католицька газета додає спекуляційним тоном. Осінь може принести нам перші сильні рішення папи Єзуїта, який використав минулий час для консультації та спостереження. Щоденне видання цитує коментарі та статистики. Отже, від березня цього року щонеділі на молитві «Ангел Господній» на площі Святого Петра з'являється від п'ятдесяти до двохсот тисяч вірян. В аудієнціях середи беруть участь від двохсот до трьохсот тисяч осіб з усього світу. За аккаунтом папи Франциска у соціальній мережі Twitter стежать понад сім мільйонів осіб. Папа не стільки заохочує, як тисне і закликає до самоочищення церкву. Франциск дотепер не говорить про аборти, політику, гомосексуалістів, а концентрується на джерелі, на Ісусі Христі. Ось чому папа Франциск є даром для церкви і світу. Такого вибрав для нам, для нас сам Господь Ісус Христос, і нам варто про це пам'ятати.
До липня буде сформована робоча група для написання катехизму для молоді, повідомив отець Ростислав Пендюк, голова комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. Список групи буде представлено Синоду єпископів та Блаженнішому Святославу, главі Української греко-католицької церкви. На основі коментарів до фрагментів катехизму У Г К Ц та напрацювань тимчасової молодіжної комісії на нещодавньому засіданні комісії у справах молоді У Г К Ц та авторів катехизму Української греко-католицької церкви «Христос наша Пасха» було визначено основні пріоритети подальшої праці. Катехизм для молоді матиме чітку тематичну структуру, міститиме багато візуалізованої інформації, представлення віри церкви через розгляд життєвих ситуацій. У катехизмі буде поставлено акцент на формування індивідуальності, зрілої особистості, духовно вільної та багатої людини, її зріст та місце у різних спільнотах, сім'ї, друзів, на роботі. Результати праці робочої групи планується оприлюднити на сайті «Дивен світ». Папа Франциск вперше за час свого понтифікату тринадцятого червня дві тисячі тринадцятого року служив святу месу іспанською мовою, оскільки в Євхаристійному богослужінні у Ватиканській резиденції Святої Марти взяли участь представники посольств та консульств Аргентини в Італії. Того дня із Вселенським архієреєм співслужив також блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, який цими днями брав участь у засіданнях тринадцятої звичайної загальної ради при Генеральному секретаріаті Синоду єпископів. Про це повідомляє Департамент інформації Української греко-католицької церкви з посиланням на Радіо Ватикан. На закінчення меси папа подякував Господу за щасливий збіг обставин, що блаженніший Святослав Шевчук, який перед обранням його на главу Української греко-католицької церкви виконував служіння єпископа-помічника, а згодом і апостольського адміністратора єпархії Української греко-католицької церкви у Буенос-Айресі, перебуваючи цими днями в Римі, зміг взяти участь у цьому євхаристійному богослуженні. Христова Церква є заснована Ісусом Христом для того, щоби провадити кожну людину до злуки з Богом у Царстві Небесному. І ми повинні пам'ятати про те, що членом Церкви Христової є кожна людина, яка охрещена в ім'я Пресвятої Тройці, без уваги на вік, стать, походження, колір шкіри чи її значення у суспільному житті. Але, на жаль, у нашому повсякденному житті ми дуже часто не помічаємо інших людей, тих, які є розумово неповносправні, бідні, мають певні фізичні недоліки, а навіть якщо ми їх і помічаємо, то дуже часто не звертаємо на них уваги чи просто ігноруємо.
Колись давно жив був собі один чоловік, філософ Діоген. Кажуть, що він ходив по місту зі свічею, ходив і світив на людей, заглядаючи їм у очі. Його питали, що він робить. Він говорив: «Шукаю людину». Ми не знаємо точно, що він хотів цим сказати. Може, що так часто ми губимо людину у собі. А може, що навіть удень нам потрібно особливе світло, щоб змогти бачити один у одному людину. За свою багатовікову історію ми, люди, вибудували на цій землі багато мурів. Деякі з них були важливі і корисні, вони охороняли, захищали, давали притулок. Деякі ж ми створили із страху, із небажання бачити один одного, бути разом. Впродовж віків дуже часто було так, що людей неповносправних суспільство намагалося маргіналізувати, тобто виставити за межі, обгородити муром. В останнє століття, зокрема, муром спецзакладів, спецінтернатів. Ми не бажали їх бачити, ми боялися їх бачити. Звідки цей страх і чого ми насправді боїмося? Того, що вони інші, не зовсім такі, як ми, і ми не знаємо, як з ними бути? Чи за цим небажанням бачити є і наш страх неповносправності, бо це нагадує нам про нашу крихкість, ранимість, про те, що неповносправність може статися у долі кожної людини. Чи може у цьому страху і наш страх подивитися у очі людині, яка чується відкиненою, самотньою, і нам страшно побачити її біль, бо якщо ми справді дозволимо собі його побачити, почути, нам буде так непросто йти далі своєю дорогою. І коли ми відгородили неповносправних осіб мурами, видимими і невидимими, нам так непросто уже бачити, відчувати, розуміти їх. І тоді наше бачення може уже визначатися різними негативними стереотипами та упередженнями. Тоді ми дивимося і не бачимо.
І для того у нашій церкві започаткований міжнародний християнський рух спільнот «Віра і світло», який об'єднує осіб розумово неповносправних, їхніх батьків та молодь приятелів. Члени спільнот зустрічаються, щоби ділитися труднощами та радістю, святкувати та молитися, підтримувати одні одних, зростаючи у дружбі, вірі та любові.
Рух «Віра і світло» – це є міжнародний рух, який зародився під час міжнародної прощі до Люрду, яку організували у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Жан Ваньє та Марі Елен Матьє у Франції. У цій прощі брали участь особи розумово неповносправні з різних країн світу, їхні батьки та молодь, які прибули дарувати свою дружбу та підтримку. Ця проща відбулася в особливішому атмосфері радості, дружби та любові, об'єднавши дванадцять тисяч осіб. Після цього у цілому світі при різних парафіях люди продовжували такі зустрічі і у спільнотах. І на сьогодні є понад тисячу шістсот спільнот «Віра і світла» у більшість як вісімдесяти країн світу. В Україні перша спільнота «Віра і світло» утворилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Львові. І зараз вже є тридцять одна спільнота, яка є в місті Києві, у Львові, в Жовкві, Тернополі, Тячеві, Хусті, Івано-Франківську, Ужгороді, Кам'янець-Подільському, Трускавці, Стрию, Каховці, Новому Роздолі, Дрогобичі і Мукачево.
Я маю велику таку особливість бути в спільноті «Віра і світло» і також «Лярш». І це спільноти, в основі яких є дружити з особами розумово неповносправними. Так само, як Ісус сказав, я не називаю вас рабами, а називаю вас друзями. І те, що ми в наших спільнотах «Лярш», «Віра і світло» дружимо з особами розумово неповносправними, які, може, не мають таких інтелектуальних знань, не вміють багато чого робити, але те, що ми в них відкриваємо серце, яке любить, і любить дуже глибоко, і любить, власне, оцю нашу людськість, нашу людську природу, це є дуже важливим. Тоді ми, напевно, не звертаємо уваги на якісь особливості фізичні чи розумові. Дружба стає такою самоціллю.
Деколи люди з особливими потребами, вони не спілкуються так, як ми, мовою, словами, але вони спілкуються на іншому рівні, на рівні дотику, який промовляє, ну, набагато глибше і більше, бо це промовляє до, до серця людини.
Тому, дивлячись на потреби, і в нашому місті також, ми хотіли і хочемо організувати, власне, таку спільноту при нашій церкві, для того, щоб Цих людей, які є насправді неповносправними, щоби покликати їх бути разом із нами у Божому домі. Бо церква, і це не є лише люди здорові. І коли в церкві немає таких людей, що є хворі, то вона рахується, знаєте, такою неповною. Тому що люди, які є часом неповносправні розумово чи фізично, які є обділені якоюсь вадою, вони в... наділені Господом Богом іншими чеснотами, іншими якимось е, такими потребами, іншими засобами для того, щоб повчити також і здорових людей.
Духовність віри і світла – це головним чином співчуття. Це заклик не спинатися на драбину успіху, а зійти вниз і бути поряд з тими, хто стоїть на останньому місці. Це служити і відкривати блаженство вимивання ніг людям. З благословення світлої пам'яті архієрея Миколая Сімкайла та за сприяння декана надвірнянського отця Ігоря Шліхутки, благодійний фонд «Карітас» міста Надвірна на чолі із директором фонду отцем Андрієм Будзиком кожної неділі, останньої неділі місяця у Старій церкві Воздвиження Чесного Хреста міста Надвірна організовують зустрічі всіх тих осіб, які є розумово неповносправні, бідні, потребують допомоги, опіки, а найбільше і найголовніше – потребують любові. Зустрічі організовуються із тією метою, щоб допомогти неповносправним людям відчути себе серцем церкви та душею парафії, відчути свою потрібність та любов з боку інших людей.
І ми хочемо, щоб, власне, такі люди не соромилися того, що вони такими народилися. Ми хочемо, щоб їхні батьки тих дітей, тих людей не, також не соромилися, що у них є такі діти. І ми закликаємо і просимо таких батьків і, власне, цих людей неповносправних, щоб вони приходили до церкви, приходили і молилися разом із нами, щоб ми могли тішитися разом із ними і могли радіти разом із ними, могли терпіти разом із ними, щоб ми могли організовувати різного роду зустрічі, прощі, могли організовувати якісь святкування, щоб батьки таких дітей також не відчувалися покинутими, бо дуже часто е, в нашому особливо суспільстві, яке не привикло бачити дітей-інвалідів, не привикло бачити дітей неповносправних, і дуже часто відвертається від таких дітей і не хочуть з ними спілкуватися, з такими родинами. Батьки таких дітей відчува-, почувають себе дуже самотніми, безпорадними, навіть в тому, власне, спілкуванні. Тому в церкві Воздвиження Чесного Хреста з благословенням декана отця Ігоря Шліхутки і благословенням правлячого архієрея ще покійного Миколи, Миколи Сімкайла, ми започаткували, власне, такі зустрічі для е, таких людей і їхніх батьків Що останньої неділі місяця. Перша така зустріч у нас відбулася на неділю розслабленого у травні місяці. На цю зустріч прийшло всього-навсього кілька осіб, але вони були досить задоволені тим, що вони насправді були у цій спільноті, що вони помолилися. І тому ми закликаємо, щоб в цей день приходили ці, ці люди, щоб, щоб батьки їхні старалися про можливість, щоб такі діти і такі люди потрапили до, власне, до Бога, на, до, до Божого дому на молитву, щоб могли разом з нами помолитися. Це не є служба тільки для людей неповносправних, але це є служба для всіх, для всіх людей, які є в церкві, і, а в особливіший спосіб з наголошенням на, власне, на потреби неповносправних осіб.
Тому, дорогі брати і сестри, кожної останньої неділі місяця о чотирнадцятій годині у Старій церкві Воздвиження Чесного Хреста міста Надвірна благодійним фондом «Карітас» започатковуються зустрічі міжнародного християнського руху «Віра і світло». Всіх небайдужих просимо приєднуватися до нашої ініціативи та руху «Віра і світло».
Нам так важливо відкрити один одного, побачити один одного. Потреба бути побаченим і прийнятим таким, як ти є, з усіма твоїми дарами і твоїми обмеженнями є у серці кожної людини. І для неповносправної людини це теж так важливо – бути прийнятою, бути запрошеною до стосунку, до дружби.
Найважливішою подією в житті кожної людини, без сумніву, є перше святе причастя, коли до нашого людського серця, до нашої душі входить сам Ісус Христос та закладає в нас своє житло. Без сумніву, ця подія є незрівнянною і ключовою. Проте найбільш приємно є бачити, коли до першого святого причастя приступають наші діти і приймають до свого невинного дитячого серця тіло і кров Ісуса Христа.
Проте, як саме пояснити малим дітям, що таке Пресвята Тайна Євхаристії? Що відбувається на службі Божій? Хто присутній під видами хліба і вина у Тайній Євхаристії? Як підготувати дітей до сповіді? На ці доволі непрості питання ми розмовляли із сестрою Міріям Голуб із монастиря сестер-служебниць, яка катехизувала і підготовляла дітей до першого в їхньому житті святого причастя.
Отже, ще в тисяча дев'ятсот п'ятому році митрополит Андрей Шептицький в своєму пастирському посланні він зазначає таке: «Щасливі ті діти, котрих зумів катехит добре підготувати до першого причастя. В ці молоденькі серця зумів кинути першу іскру Божої любові. Щасливі ті діти, що до чистих невинних сердець приймають свого Спасителя, що навчилися у нього вірити, з ним розмовляти, його любити». Отже, діти, вони по своїй щирості сприймають дуже так чисто, відкрито і на віру. І, скажімо, їх є найлегше катехизувати дітей. Якими методами? Різними методами. Кожна дитина – це є певна особистість. І до кожної дитини потрібно знайти свій метод, свій підхід. Одна дитина сприймає це в ігровому методі, інша дитина, скажімо, в малюнку, ще інша в іншому якомусь методі. І це дуже така відповідальна робота катехита, щоб він, власне, віднайшов цей метод, в якому дитина краще зможе зрозуміти ті правди віри. Адже деколи, деколи я, деколи ви, деколи будь-хто із нас так може щиро признатися, що немає такої сильної віри, щоб повірити в це, що дійсно під малесеньким шматочком хліба і під краплиною вина скривається сам Христос. Діти своєю чистотою, вони в це вірять. Вони, вони в це вірять, просто їм потрібно це належно подати. Це достукатися до їхнього серця, щоб справді, що Бог є їх люблячий батько. Бо найперше з такими питаннями стикаєшся, коли питаєшся дитину, от е, ти готуєшся до сповіді. А що таке є сповідь? Дитина деколи каже, а, розказати свої гріхи, Бог, щоб Бог мене потім не карав. Ні, Бог не карає нікого, Бог любить. Бог є настільки добрий і люблячий батько, що він хоче, щоб ми просто принесли йому свої гріхи і, власне, що готуючи дітей до сповіді і до першого причастя, треба наголосити це, що дитина Щоб дитина не боялася приступити, щоб дитина була відкрита і щира у сповіді, тому що це дуже залежить від того, як дитина пізніше буде сповідатися, наскільки буде закладено зараз її це зерно, настільки дитина зможе пізніше духовно зростати, навіть потягаючи своїх батьків до віри і до церкви.
Напевно, що ви погодитесь зі мною, сестро Мір'ям, що дуже велике значення має виховання дітей у сім'ї. Тобто, як саме, чи батьки е, дійсно приступають до святого причастя, чи батьки ведуть духовне життя, чи батьки моляться. І, напевно, що ви на уроках християнської етики, напевно, що одразу бачите тих дітей, які дійсно ходять з батьками до церкви, які дійсно моляться, які дійсно, напевно, що вже й приступали до святого причастя, а які, можливо, напевно, що є десь трохи такі далекі від віри, тому що батьки не ведуть такого, можливо, активного способу християнського життя. Треба, напевно, що застосовувати вже різні методики, різні прийоми пояснення дітям тієї правди нашої віри святої.
Багато залежить від того, в якій родині зростає дитина і яка є віра батьків. Як батьки, бо саме, саме найперше це закладається в родині. Та віра, довір'я. І дуже важко деколи є пояснювати дитині про любов Божу, якщо вона не зазнала цієї любові від своїх батьків. Чи, скажімо, важко говорити дитині, ти маєш обов'язок ходити до церкви, ти повинна ходити до церкви, щоб трошки ставати кращою, ставати ліпшою. Але дитина може сказати зі сльозами на очах: батьки не ходять. Я не можу їх заставити, мій тато, мама, вони в неділю е, краще шукають таке вигідніше життя, вони, вони не ходять до церкви.
І це і найприкріше для дитини, звичайно що.
Так, це є найприкріше. І, власне, що тут треба вважати всі аспекти. І також не тільки звертати увагу на родинне виховання, на самих батьків, але також і тут взяти до уваги хресних батьків. Бо саме хресні батьки тримали дитину до Христу. Хресні батьки, вони несуть відповідальність перед Богом за духовне життя дитини.
Так, і вони так само мають обов'язок підготувати дитину до першого святого причастя.
Так.
Так само.
На жаль, так є, що багато тепер бабуся, дідусь, вони опікуються своїми внучатами, щоб привести їх до церкви, щоб привести до святого причастя, підготувати до сповіді, але мама, тато трошечки є На жаль, далеко від того. Хотілося, щоб, може, так звернутися до всіх родин, щоб вони відчували ту потребу, щоб не тільки Бог був в тому, що от як потреба, то до Бога. Чи, як каже українська приказка, як тривога, то до Бога, по тривозі і по Бозі. Ну, щоб не було такого в наших родинах, щоб наші родини були такими дійсно правдивими християнськими родинами, щоб вони дбали і плекали то, то зерно, скажімо, яке катехит закладає в серце тої дитинки, щоб вони підтримували. Бо тільки, скажімо, один рік дитина готується до причастя. Церква подає, що бодай один рік у віці семи, семи років дитинка готується до причастя, але пізніше ті діти виростають. Вони йдуть, і якщо готується дитина до причастя в сім років, а де вона вісім років, дев'ять, десять?
Так, так.
Немає, фактично немає тих дітей ні в церкві, і це залежить від родини, це залежить від батьків.
Сьогодні е, у Західній церкві, звичайно, що ви знаєте, напевно, є така традиція про те, що святі тайни Євхаристії і найперше свята тайна миропомазання вже уділяється переважно дітям старшого віку, приблизно дванадцятирічним, як правило. І сьогодні багато священників з нашої церкви говорять про те, що і в нашій церкві варто би зробити так само і з першим святим причастям дітей. Тому що діти вже у дванадцять років, вони є більше свідомі, більше всього розуміють. От. І чи ви згодні з цією думкою, чи ви підтримуєте цю думку?
Ну, дванадцять років – це трошки вже такий починається підлітковий вік, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і вище, де діти можуть собі сказати просто «я не хочу, я не буду». Але то зерно, що посіється в дитячі літа швидше, то воно буде проростати. І моя думка, що таке добре є привчати дитину з маличку.
На вашу думку, з ким є легше і простіше говорити, адже ж ви, напевно, що вже маєте досвід катехізації, і, можливо, і старших людей, і молодих людей, і дітей. І все-таки, на вашу думку, з ким легше говорити, кому простіше проповідувати правду нашої християнської віри старшим людям, молодим людям чи, можливо, дітям, яким, як ви сказали, є властива простота і довір'я?
Ну, як я сказала попередньо, що коли людина підростає, в неї змінюється світогляд, вона має свою думку. І е, як для мене є найлегше катехизувати малих дітей, тому що вони, в них є відкриті серця, в них є відкрите серце на все, і дитина, скажімо, як губка, вона, вона сприймає все.
Звичайно, у молоді є свої переваги, також і в старших людей є свої переваги.
Кожний вік має свої переваги.
Отже, кожен, кожен вік має щось таке єдине і неповторне, тому що кожна людина з нас росте, змінюється і, і вона шукає Бога. Але, кажу ще раз, може, повторююся в цьому, що якщо не навчати дитину, то, можливо, в дорослому віці це буде трошечки вже запізно.
Тому, дорогі брати і сестри, кожної неділі ходімо із дітьми на службу Божу. Приступаємо до святого причастя та своїм власним прикладом заохочуємо наших дітей до життя із Христом у Пресвятій Тайній Євхаристії. Пам'ятаймо, що першим і найкращим катехитом для своєї дитини є батько і мати, а найкращою наукою є приклад їхнього життя. Слава Ісусу Христу!